Всім привіт! Почався в нас вилуп під е, індичкою каченяток, під качечкою ще не лізуть. Ну, індичка, видно, краще гріє. Зараз будемо разом з вами діставати, а потім підемо ще проовоскопуємо яйце голошиї і закладемо решту по ці лотки яйцем. Я там вже підскладав, одним словом, зараз вам все покажу. Так, ось тут вже один нас заглядає. О, дивіться, навіть індичка кусається. Я думав, не буде, бо я перший раз як шкарлупки діставав, не чіпала мене. Так, що в нас тут? Три. Ну, є тут і пізніші яйця. Ми зараз дістанемо те, що є. Чотири, п'ять. Не кусайся. Шість. Та, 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 та. Шість. Давай, я тебе, напевно, знімлю, ти си потім сядеш, я ще подивлюсь, що тут. Так, шість. Тут в нас надклюнути, зараз буде ще.
Тут вже може лиши, нехай індичка десь.
Так, і зараз вона собі піде, буде догрівати. А це ми поки що забираємо. Гарненьких наших маляток накриємо, вона зараз піде сяде. А ми їх забираємо, будемо зараз гріти. Ось таких гарненьких я вже переніс до хати. Шість штучок є ось таке чорненьке, гарнюні. Таке шоколадне воно буде. Таке як качур, геть навіть шия темна. Ось таке ось чуть-чуть, покажи, покажи, білою грудкою. Ось таке цікаве. Без плямок, а просто коричневе. Теж ось таке в качура гарне. І такі звичайні, напевно, будуть коричневі. Такі ось перші каченята. Зараз я їх накриваю. Хай догріваються і будемо зараз працювати з інкубатором. І так, ось таке яйце в нас тут є. Тут скільки є? один, два, три. Неповних шістдесят штук від моїх звичайних курей, дванадцять індичих і двадцять шість від е, бентамочок. Ось таких є два голубеньких, почала одна курочка нести. Зараз то все будемо разом з вами діставати, запихати сюди. Перше проовоскопую яйце голошийки і індика, там ще ззаді теж є трошки голошийки. Ну і внизу ті, що були, не влізлись, зараз тим всім треба буде наводити порядок. І так, дістав яйце голошийки, тут є ще чотири індичих, ну і там є, зараз просвітимо цих, тут і п'ять, що були на низу, я просвітив, з ними все добре. Зараз дивимося, що в нас, що в нас тут. Тут в нас є, тут в нас теж тут внизу є, все в пухові був вивід, отут теж є.
Так, так, так. Тут є ось такі світла шкарлупка, гарно видно, що внизу яйце темне і такі судинки. Так, що у нас це наше індичатко? Щось наше індичатко, то напевно якихось тих чотири чи що вже в повітряній камері. Треба буде ставити його на низ. Щось я вже з цим всім сам заплутався, що має коли лізти. Тут є. Тьфу-тьфу, поки що по... Зараз якось би дістати звідси акуратно. Тут теж ось такий красивий, все темне яєчко є. Зараз дістати би губку, о. Так, а тут яйце розбив. Трісло відкладемо. Зараз секундочку. Продовжуємо. Тут в нас є. Тут є. Так буває, десь перетиснув, напевно, засильно губкою. І десь воно підтріснуло. Добре, що не потекло, а тільки так ось чуть-чуть шкарлупка лишилася, що не потекло все геть зовсім на низ. Так, це в нас запліднене. Поки що тьфу-тьфу, там то одне, то що я розбив. Тут в нас все добре. Так, і тут усе добре. Зараз ще подивимося тих. Так, тут теж індичатко в повітряній камері. Зараз піде на низ. І тут теж живенький вже ось. Де дзьобик, ось дзьобик. Рухається. Тільки що рухався, а ну рухається. На відео не хоче. Може цей захоче. Ось тут є дзьобик. Він рухається, буде зараз пробивати собі. Зараз швиденько довго скупую то яйце, що тут є, дістану там ті індичі яйця і з вами продовжимо. І так, провірив я яйце. Тут ще лишилося то, що я провірив, це добре. Від голошийок відійшло мені буквально ось тут три штучки. Одне оце завмерло, ну, воно було запліднене, можна сказати. Це просто завмерло, може щось інкубатор, може що. Одне ось тут кров'яне кільце і одне було пусте. З, ну, і то, що я був вдарив, я теж провірив, воно було запліднене. Але то, напевно, не я вдарив, бо я не знайшов. Було тріснуте і я не пам'ятаю, я був, здається, заклав, напевно, то то, що було тріснуте. Ну, але то вже таке, то вже пакування. Одним словом, Це не то, що добре, це, можна сказати, ідеальне запліднення, тому тепер можу показати. Візиточка — це не реклама, просто де я брав. Хто захоче, пані Надія, тут є номер телефону, м'ясо яєчка, бройлер. Ось будуть контакти, кому потрібно. Ну, принаймні в мене ось такі з вісімдесяти одного яйця відійшло буквально три, ну чотири, одне вдарене, одне завмерло, а таких, що було пустих, то було одне пусте, одне кров'яне кільце. Так, зараз беремось. Це в нас бурбони ті, що я купляв. Тут є. Тут щось не видно. Не знаю, я не пам'ятаю, коли я їх закладав. Тут ніби є. Може ще і недостатньо часу, бо маленькі павучки. Ще щось теж не видно. Одне яйце мені було трісло, тут є ось. Може недостатньо часу, не знаю, тут щось ніби починає формуватись, бо жовток поділився. Так. Тут, тут, тут щось не видно. Тут ніби починає. І тут поки що нема. Не знаю, будемо. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ще, напевно, ось це десяте. Теж ще не видно, бо я його був зач... Одне розбив було один ось так. Тепер пішли мої. У мене і яйця, якщо ось так взяти, покласти чотири яйця, то мої ось ці, три точніше. Мої я зразу бачу, видно, що мої будуть більші такі, крупніші, більші, гарніші. Оце моє, це і це. Ну, будемо бачити, що з того буде, це вже таке. Всі вчимося, всі пробуємо. Так, це моє, тут і ось такий гарний великий є. Ну, вони і закладені були швидше. Тут є на два дні, здається. Тут є. Мій індюк працює, як завжди. Тут є прекрасно. Тут теж видно, яйця червоненькі, ось тут є. На камеру можна передає, але, але я бачу, що є. Так, тут є велике, гарне індичатко. Так. Тут є, налетіла шкарлупа з виводу, якраз зараз витягую. Тут є. Навіть щось не рахую, скільки моїх, хіба пізніше. О, тут вже в моїх видно, ось одне проскочило, що пусте. Ну, це буває. Так, тут ось видно є. Тут, так, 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 тут є.
Тут є. Так, ось це гарне велике яєчко, і в ньому теж, теж є гарненький великий зародок. В цьому також є. Так, тут є. Тут теж і в останньому. Так, в останньому теж є з моїх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять з п'ятнадцяти. Напевно, я це не порахував, шістнадцять, сімнадцять яєць, одне пусте, мені здається, результат просто прекрасний. Зараз я їх закладу, поскладаю назад, закладу там ті лотки, подивлюсь, що мені вийде, і вам все покажу. Так, доклав цей весь лоток ще своїх дванадцять яєць, так і ніхто не замовив, не взяв, поки закладаю, якраз курини закладу індиче, щось індички ніби доношуються, може ще вийде відбити, може ще і буде яйце, одна ще ніби не неслося, тут то, що ми з вами світили, тут ніби бурбончики, а тут свіженькі дванадцять штучок, і влізлося ще в них п'ять голошийок, і ось тут ще ті, що лишили, зараз буду класти ось це все яйце і їх між ними покладу. Зараз як це все закладу в лоточки, вам покажу. Ось так мені вийшло запакувати. Тут майже всі мої, і оцих пару від голошейних залишилось дев'ять, дев'ять та від звичайних, і ось тут від карликових. Зараз буду пробувати якось запакувати, якщо вийде, то запакую, як ні, то поки що піде на закладку тільки ось це. Я якби знав, губками запасив, так, обклав, щоб вони не катулялись. Так і ще запхав оці всі ці від бентамочок. Зараз їх запхаю в інкубатор. І на цьому на сьогодні буде все. Всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба і хай у вас все буде добре.